До вашої уваги пропонується на продаж однокімнатна квартира в закритому Ж К «Молодіжне містечко», Крюківщина. Е, Квартира знаходиться на п'ятому поверсі з п'ятиповерхового будинку, загальна площа тридцять п'ять квадратних метрів. Квартира складається з великої кімнати. Кімната мебльована, все, що ви бачите на відео, входить у вартість квартири. Також велика лоджія, яка приєднана до квартири, що дає можливість створити робоче місце. Комплекс закритого типу, вікна виходять у двір. Ось така кімната. Переходимо до кухні. Кухня також вікна виходять у двір, обладнана вбудованими меблями, газова плита, витяжка, мікрохвильова піч, індивідуальне опалення, є двохконтурний газовий котел. Стоять лічильники на газ, на воду, на електрики. Також в кухні є вбудована шафа, що додає певних зручностей для користування. Е, меблі з натуральних матеріалів. Переходимо до коридору. Коридор невеличкий, також обладнаний меблями, холодильник і сумісний санвузол. В санвузлі ванна, пральна машинка, автомат, ну, мийка, дзеркало. В квартирі ніхто не зареєстрований, перший продаж. Дякую за увагу.